Останній робочий день тижня ви дивитесь Стрийські новини. Мої вітання сьогодні про таке. У Стрию відкрили міжнародну клініку нейрохірургії. Та як розпочалися канікули у стрийських школярів. Буде цікаво, не перемикайте. Трагедія на Стрийщині. Вчора близько десятої години вечора в селі Олексичі сталася пожежа. При необережному поводженні під час куріння загинув сорокатрьохрічний власник будинку. Про це повідомив Стрийський районний відділ ем ен ес України. На Львівщині санстанція до свят перевірить всі розважальні заклади. Про це двадцять п'ятого грудня повідомив заступник голови Львівської облдержадміністрації Ярослав Кашуба під час наради із забезпечення життєдіяльності в час новорічних свят. Перевірки проводитимуть представники ем ве ес, ем ен ес та управління охорони здоров'я. Всі загадані служби працюватимуть під час свят у посиленому режимі. Міжнародна клініка нейрохірургії у Стрию. Найкращі спеціалісти України зможуть робити складні операції і у Стрийській центральній районній лікарні. Днями відбулось відкриття медичного центру. Більше про це Люба Яворська.
Під цим мікроскопом мій учитель і я виконали тисячі операцій. Це абсолютно досконалий мікроскоп операційний, абсолютно. Це контраверсний мікроскоп. По крайній мірі, аналогів такому мікроскопу на Львівщині нема. Цей апарат дозволяє зберегти життя хворого.
Директор Міжнародного центру нейрохірургії Ігор Курілець демонструє журналістам нову техніку, адже наступного дня заходити до операційної зможе лише медперсонал. Подивитися на такого рівня обладнання і взяти участь в освяченні приміщення зійшлися чи не всі працівники Стрийської центральної районної лікарні. Саме завдяки Міжнародному центру нейрохірургії у Стрию виконуватимуть надскладні операції за стандартами Західної Європи.
Багато людей, десь триста людей ми оперуємо з Західної України в Києві. А потім ті люди їдуть назад. І тут вони без допомоги, і нема куди звернутися. І бувають всякі ситуації, бувають ускладнення, бувають погано люди себе почувають. Нема до кого звернутися, нема куди людину покласти в якусь таку, ну, скажімо, часом і повторно треба робити операцію. Тобто це вирішить ряд проблем, які е, все-таки будуть в першу чергу вирішувати проблеми, проблеми хворих. Для цього цей мікроскоп попав в Україну.
Міжнародний центр нейрохірургії – перша в Україні недержавна нейрохірургічна установа. Клініку заснували дві тисячі першого року. Ідея створення такого закладу належить відомому англійському нейрохірургу професору Генрі Маршу та українському нейрохірургу Ігорю Курильцю. У Стрийську операційну Міжнародний центр нейрохірургії інвестував чотириста тисяч доларів. Тому тут лише найкраща техніка та семеро спеціалістів, які здобували освіту у Києві та за кордоном.
В лютому місяці сюди приїде Генрі Марш, значить, професор Лондонський, який є моїм вчителем. До речі, це він запрезентував оцей операційний мікроскоп. Він запрезентував отой резервний наркозний апарат. Значить, в січні місяці сюди приїдуть з Торонто, з Торонто, з української діаспори, тому що про це знають і в Канаді, і дуже сильно підтримують. Значить, ми налагодимо тут співробітництво з нашими польськими колегами. Ми маємо дуже тісні зв'язки з польськими колегами і сімдесят кілометрів до кордону. Я думаю, що тут будуть лікуватися і громадяни Польщі.
Стрий для створення філії Міжнародного центру нейрохірургії обрали тому, що місто вигідно розташоване для людей Західної України. Окрім того, сприяла вибору ще й дорога європейського рівня, яка проходить через місто. А найголовніше, стрийська лікарня відповідає усім стандартам сучасних клінік.
І ми хірурги, ми серйозно втручаємося в організм людини, в мозок, в хребет. І ми потребуємо добрих створених умов.
Представники Міжнародного центру нейрохірургії сподіваються, що згодом до роботи клініки у Стрию залучатимуть і місцевих спеціалістів, адже потенціал без сумніву є. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Мільйони християн у світі відзначають сьогодні Різдво Христове. Святкування розпочалося з традиційних богослужінь, які відбулись цієї ночі. Головну літургію відслужили у Ватиканському соборі Святого Петра. Її провів Папа Римський Бенедикт шістнадцятий. Меса не минула без прикрого інциденту. Перед самою службою, коли понтифік наближався до вівтаря, до нього підбігла паломниця і збила його з ніг. Бенедикт шістнадцятий не постраждав. Він підвівся і спокійно розпочав службу. Нападницю відразу затримала поліція. Згодом з'ясувалося, що жінка психічно хвора. За новим стилем Різдво двадцять п'ятого грудня зустрічають не лише католики, але й представники інших християнських конфесій, зокрема і низка православних церков. Виняток становлять послідовники російської, сербської, єрусалимської і грузинської православних церков, а також католики східного обряду, які відзначають це свято в ніч на сьоме січня. Новорічне свято для школярів. В міському будинку культури для п'ятикласників всіх шкіл Стрия відбувся концерт, на якому виступив заслужений ансамбль з Дрогобича. Саме так сьогодні розпочалися зимові канікули для дітей.
Щороку для стрийських шкіл відділ освіти влаштовує свято «Зимова феєрія». Цього разу забавляти п'ятикласників нашого міста приїхав заслужений прикарпатський ансамбль пісні та танцю «Верховина». Адміністратор колективу каже, що ансамбль приїздить до Стрия вже не вперше і не востаннє.
Також будемо двадцять другого січня виступати. Також ми і гастролюємо по Україні, по області. І недавно ми мали виїзд в Сербію, їздили, Угорщину минулих років їздили. Ми недавно святкували шістдесят років ансамблю «Верховина». Дуже велика історична пам'ятка такого ансамблю. Чисельність ансамблю перевищує понад вісімдесят чоловік.
Сам ансамбль складається з трьох частин: є хорова група, оркестр і балет.
Ансамбль потішив гостей свята колядками, танцями та мініатюрками. Звісно ж, отримати повну увагу школярів і тишу зали не вдалося. Але методист Оксана Матвіїв каже, що дійство було організоване саме для п'ятикласників не просто так.
Цього року ми до святкування залучили п'ятикласників міста, вважаючи, що чим раніше відбудеться таке прилучення до справді професійного мистецтва, і навіть врахування таких елементарних речей, як вміння поводитися у будинку культури, вміння слухати, розуміти те, що дитина чує, чим раніше це відбувається, тим для дитини краще.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Новорічне свято провели сьогодні і найменші стрияни. Вихованці одного із садочків нашого міста, одягнуті у костюми зайчиків та сніжинок, до себе у гості запросили зиму. Разом з вихователями діти розповідали віршики та танцювали навколо ялинки. В кінці свята малюкам вручили солодкі подарунки. Батьків на ранок не пустили, щоб діти не капризували. Тому матері змушені були за своїми чадами спостерігати крадькома.
В зимовий час. Зима звеселяє і радує нас. Так.
Львівський бабак Міша обзавівся коханою. У лютому весну у Львові прогнозуватимуть вже два бабаки. Про це сьогодні в коментарі журналістам сказав директор Львівського міського дитячого еколого-натуралістичного центру Ігор Антахович. Цього року ми докупили пару до нашого бабака Міші, і наступного року вони вдвох прогнозуватимуть прихід весни. Зараз Міша і Маруся перебувають в сплячці, розповів Ігор Антахович. Нагадаємо, якщо вийшовши з нори бабак побачить свою тінь, то зима триватиме ще щонайменше шість тижнів і буде мокрою. Якщо ж не побачить тіні і почне активно чепуритися і шукати їжу, чекай сухої весни за два тижні. Це було останнє повідомлення на сьогодні. За декілька секунд зустрічайте Ігоря Тимківа зі спортивним випуском новин. Телелан крапка ком крапка ю а – незмінна адреса нашого сайту. Гарних вам вихідних та приємних вражень.
Мої вітання. З оглядом спортивних подій ознайомлю вас я, Ігор Тимків. Сьогодні у випуску. Футболіст Сергій Мізін став спортивним директором. Водне поло у Львові стало справді водним, але як македонець Деспотовський опинився у Ворсклі? А зараз про це та інше детальніше. Екс-гравець Карпат став спортивним директором. Екс-гравець львівських Карпат Сергій Мізін призначений на посаду спортивного директора футбольного клубу «Нафтовик Укрнафта». Про це повідомляє офіційний сайт клубу з Охтирки. Після закінчення кар'єри футболіста Сергій Мізін працював помічником головного тренера у командах Еф Ка «Харків» і Еф Ка «Львів».
Водне поло у Львові стало справді водним. У Львові триває фінальна частина відкритого чемпіонату України з водного поло серед кадетів, юнаків віком до чотирнадцяти років. До фіналу вийшло шість команд. Львівська ДЮСШ три «Євроспорт» наразі є лідером змагань з результатом п'ятнадцять очок. Про це під час прес-конференції повідомив голова Федерації водного поло у Львівській області Микола Смірнов. На другому місці команда «Дельфін» з міста Кишинева з десятьма очками, на третьому Одеська ДЮСШ «Водне поло» з дев'ятьма. Це перші впродовж десяти чи дванадцяти років змагання, на яких ми сподіваємось перемогти з великим відривом. Такий прогрес відбувся за останні п'ять років завдяки тому, що у Львові відкрили два нових басейни. До цього часу траплялись випадки, коли наші спортсмени були змушені тренуватись на звичайних асфальтових майданчиках без води, зазначив Микола Смірнов. А тим часом Павленко хоче закрити відділення водного поло Львівського училища фізкультури. Нещодавно вийшов наказ з підписом міністра у справах сім'ї, молоді та спорту України Юрія Павленка про те, що в спортивних училищах Львова та Харкова з наступного року закривається відділення водного поло. Ми відразу звернулись в Олімпійський комітет, листи звернення до міністерства також написали викладачі училища, представники федерації та тренери. Ми вважаємо, що такий крок міністра призведе до того, що з часом у Львові водне поло зникне взагалі. А за складної економічної ситуації важливо зберегти дитячий спорт, адже це елемент фізичної освіти дітей, зазначив Микола Смірнов. З Росією у Деспотовський вийшла нелюбов. В інтерв'ю прес-службі Полтавської Ворскли македонський хавбек Філіп Деспотовський розповів про свій перехід у цю команду. Спочатку на мене вийшли скаути московського ЦСКА, але поки я чекав дзвінка з Москви, щось же вирішили без мене, сказавши, що дуже багато претендентів на одну позицію в цій команді. Відразу ж вигорів варіант з ременським «Сатурном». А ось чому вже, здавалося б, вирішену справу я програв, досить для мене загадка. Агенти чи то в ціні не зійшлись, чи то ще чого, але така от з Росією в мене вийшла нелюбов, сказав Філіп. Одного дня мені дзвонить агент, що на мазі контракт з Ворсклою на таких-то умовах. Мене все влаштувало, шкода, що не змогли виграти ще матч за суперкубок у «Динамо». На той момент ми могли претендувати на звання найсильнішої команди країни. Головне, що навчилися грати на рівних з провідними українськими клубами і змусили себе поважати, додав Деспотовський. Щорічна ін'єкція збірній України одинадцять мільйонів гривень. Уряд України щорічно буде виділяти одинадцять мільйонів двісті тисяч гривень на підготовку збірної України до чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Про це заявив заступник міністра у справах сім'ї, молоді і спорту Ростислав Карандєєв, повідомляє Ліганет. Заступник міністра сказав, уже цього року матчі збірної України проти Андори і Англії відбувались за підтримки з боку державного бюджету. У свою чергу міністр Юрій Павленко підкреслив, що міністерство буде підсилювати свій вплив на підготовку збірної України. Якщо до цього року збірна фінансувалася за рахунок Федерації футболу і спонсорів, то починаючи з дві тисячі десятого року держава буде фінансувати підготовку національної збірної команди в рамках підготовки Євро дві тисячі дванадцять, сказав Павленко. І це все, чим я хотів поділитися з вами сьогодні. Дякую, що були з нами. Спортивних вам вихідних. Хай щастить.
Синоптики обіцяють на завтра дощ, невелику хмарність, атмосферний тиск сімсот двадцять шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят п'ять відсотків. Температура повітря вночі п'ять-дев'ять градусів з позначкою плюс, вдень один-п'ять вище нуля. Вітер південно-східного напрямку шість-вісім метрів за секунду.